Привіт! Гадаю, що 14 жовтня ти разом з усіма українцями будеш відмічати три великі свята: День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, День захисниць та захисників України та День українського козацтва. А чи усі знають, що означають ці свята? Вихованці молодіжного клубу "Імідж" вирішили зазирнути у історію цих свят. І ось про що дізналися. Дивіться та слухайте.
Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день, День захисника і захисниці України.
Це мужності й геройства свято, і ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом наш спокій береже і захищає мене, і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину, вільну, рідну Україну.
Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини. І де б ми не були, ми відчуваємо поклик рідної землі.
День захисника України – це свято, що відзначається в Україні 14 жовтня, у День Святої Покрови Пресвятої Богородиці, водночас з Днем українського козацтва. Слухайте та дивіться.
14 жовтня кожного року увесь християнський світ з глибокою любов'ю, радістю і надією славить Пресвяту Богородицю, Матір Спасителя світу Ісуса Христа.
В українській традиції це свято тісно пов'язується з ідеями захисту від ворогів. У літописі Руському написано, що князь Ярослав Мудрий віддав Київ і всю Київську Русь під покров Божої Матері. Велика кількість православних церков була побудована в княжі і козацькі часи, були присвячені вшануванню Богородиці.
Походження свята пов'язане з легендою про захист Богородиці своїм покровом Константинополя. Уявіть, Царгород, столицю Візантії, 1 жовтня 910 року оточили араби.
Був недільний день, і храм був переповнений тими, що моляться. Святий Андрій підняв очі до неба і побачив, як йде по повітрю сама Цариця Небесна, оточеними святими.
Потім вона схилила коліна і почала зі слізьми молитися за всіх християн. Вона просила у Господа захистити свій народ від усіх ворогів, видимих і невидимих.
Закінчивши свою молитву, Богородиця зняла з голови покров і простягнула його над усіма людьми, що молилися. Мати Божа сяяла небесною славою, а покров її сяяв яскравіше сонця. Тим самим Богородиця дала зрозуміти, що постійно молиться за людей і ніколи не залишить свій народ.
Андрій і Єпіфаній довго дивились на Пресвяту Богородицю і на покров. Блискучий, яскравіше сонячного дня. А коли відійшли, Богородиці покров став невидимим. Але навіть взявши його з собою, вона залишила благодать, що була там.
Ось це й довга була біла покрова і стала своєрідним оберегом Україні, символом її споконвічного прагнення до встановлення миру і злагоди між своїми і чужими землями.
Діво Пресвятая, матір матерів, пригорни до серця всіх своїх синів, освіти їх душі світлом золотим, наповни любов'ю неспокійний дім, научи, як землю зберегти від зла, розумом, діянням і крилом тепла. Зоре зоренице, сонце доброти, землю України щастям освіти.
У минулому українського народу було таке легендарне і неповторне явище, як Запорізька Січ. Це про неї Гоголь писав. Так ось вона Січ, ось те гніздо, звідки вилітають усі ті дужі й горді, як леви. Ось звідки розливається воля і козацтво на всю країну.
Легендарна Запорізька Січ – символ мужності й незламності українського народу.
Давно це було, близько 5 століть тому. Наш край поневолили підступні завойовники. О, як важко стало жити українському людові! Почав він утікати у пониззя Дніпра за його кам'яні пороги, де розкинулися степи.
Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. На островах, що лежали посеред бистрої води, вони заснували Запорізьку Січ.
Саме на свято Покрови козаки проводили свої ради, на яких вибирали нового гетьмана або кошового отамана.
Для них це свято було храмовим, адже у центрі козацької твердині завжди стояла Покровська церква. Вона була священною для кожного. Від її порога вони вирушали на захист рідної землі і з подякою за порятунок поверталися до неї після походів.
Запорожці були витривалі, дуже кмітливі й на диво хоробрі. Вони чинили опір найзапеклішому ворогові, і за кожного куща, дерева, ярка на них чекала небезпека.
Починаючи з XVI століття, на Україну здійснювали набіги татари, забираючи жінок та дітей для роботи та втіхи, а чоловіків відправляли на галери.
У першій половині XVII століття запорозьке козацтво піднеслося до рівня кращих європейських армій. Піхота була найдосконалішою у Європі. Вона використовувала стрільбу у три шеренги, бій у руховій фортеці та маскування в землі.
Козацька кіннота вела наступ лавою. На високому рівні у запорожців були розвідувальна та сторожові служби. Козаки мали розвинутий флот. Але у 1775 році за вказівкою Катерини II Запорізька Січ була знищена.
Невмирущий дух козацької вільності та слави збережений у пам'яті народній, його думах, легендах та піснях.
Наша рідна Україна, не дам впасти на коліна. Захищу від злих атак, не дарма ж бо я козак.
Козацька пісня в серце лине, хоч і давно пройшли віки. Ви зберегли нам Україну навіки славні козаки.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки, вам дякую за Україну, не дали впасти на коліна.
На неньку нашу Україну
Від всяких бід. Ми, козаки, одна родина, міцний і славний весь наш рід.
Козацтво слава України! За честь і гідність України, за правду, за добро, за волю вони боролись щохвилини за кращу для народу долю.
Росте у лузі калинонька, що садила дівчинонька, що садила та співала, козака із бою ждала. Знає кожен, знає всяк, хто з оселедцем, той козак. Але ж не в оселедць річ, козак – це той, хто любить січ.
Як козак засміється, ворог з остраху трясеться, як козак заспіває, вороги чимдуж тікають.
Без віри вмерла б Україна, погас би в душах світла сад, а з нею і лиха година отримає духовний лад.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
І не буде переводу українському народу, доки з глибин сторіч долина казацький клич.
Угорі росте покрова, по зірках іде покрова, вкриє землю оберігом, або листям, або снігом. Йди, покровонька, до нас, хай настане добрий час козакам і воякам, і всім на світі діточкам.
Гей, козаче, козаченько, ще й хоробре серденько, ой, міцні в нього руки, ворогам для науки.
Як козак затанцює, увесь світ його чує. Зелендубе, розвивайся, гей, душа, розкривайся.
А душі тільки й треба степ широкий та й небо. Під сідлом коник чалий, побратим не лукавий.
Українська армія по праву пишається своєю історією та традиціями. Ніколи наші війська не загарбували чужих територій, не посягали на чуже добро, ніколи не були агресорами. Вони завжди захищали кордони своєї держави та її незалежність.
У середині жовтня народ України відзначає одне з найбільш важливих свят в історії держави – День захисників і захисниць України. У цей день віддають почесті воїнам, які боролись за незалежність країни і продовжують боротись за суверенітет держави у війні з Росією, і згадують тих, хто віддав своє життя на полі бою. У церквах проходять урочисті богослужіння, на могили загиблих воїнів покладають квіти.
Потреба у загальнодержавному святі про захисників та захисниць України особливо гостро повстала під час російської окупації Криму та введенні бойових дій на території Донецької та Луганської областей. Сотні полеглих бійців за Україну потребували гідного вшанування з боку держави та суспільства, а українці вимагали відмови від радянських свят та символів.
Дата 14 жовтня була створена не випадково. Цей день Покрова Пресвятої Богородиці, що з козацьких часів був святковим днем. 14 жовтня також відзначалося з 1942 року як дата створення Української повстанської армії. Біля 40 тисяч українців взяли участь у збройних формуваннях УПА. Вони прославили себе як оборонці рідного краю, як патріоти, що захищали незалежність країни.
У 2022 році День захисника та захисниць України наші воїни зустрічають на полі бою. Тож на честь свята вітаємо усіх, хто носить високе звання захисника України, та шлемо сердечні вітання військовослужбовцям, учасникам війни, ветеранам, воїнам резерву, батькам солдатів та бажаємо міцного здоров'я і добра.
Збережемо і примножимо славу наших мужніх героїв. Нехай і для нас, теперішніх захисників України, будуть священними слова повстанців. Батьківщині будь вірним до загину, нам Україна вища понад усе.
Та гасло, яке стало символом незалежності для кожного українця. Слава Україні!
Героям слава!
Ось такі вони, знайомі, незнайомі свята. А чому знайомі? Вже просто знайомі. Якщо ти дивився наш проект до кінця, то вважаю, тобі було цікаво. Приєднуйся до нас. Попереду ще багато всього цікавого. До зустрічі!